Всім привіт! Минулого разу я опублікувала огляд на садову гойдалку Корса Преміум. Якщо ви плануєте придбати подібну модель, то, думаю, вам буде цікаво, як її скласти. Товар приїхав до нас в двох картонних коробках. В одній були всі текстильні та м'які частини: матрац, підголівник, подушки, тент, москітна сітка та чохол. У другій містилися металеві деталі із захистом від ударів і скріплені між собою. Тут же був і мішечок з набором фурнітури. Розсортувавши все, приступаємо до роботи. Спочатку складемо опори гойдалки. Для цього беремо чотири найдовших болта, чотири великі ковпачкові гайки і вісім великих шайб. З'єднуємо передню і задню частини опор. На болт наживляємо одну шайбу, протягуємо болт через отвори обох труб, наживляємо з іншого боку другу шайбу і закручуємо ковпачкову гайку. Трохи вище укручуємо і другий болт. З іншою опорою чинимо так само. На етапі складання з'єднання сильно не затягуємо. Саме після того, коли переконаємося, що все складено правильно, всі болти потрібно буде докрутити. Тепер вибираємо чотири гвинта середньої довжини з круглою голівкою, чотири маленькі ковпачкові гайки і чотири маленькі шайби. Якщо гойдалка буде стояти на м'якій землі, то бажано під ніжки підкласти дошки або що-небудь подібне. Коли ґрунт утрамбується, їх можна буде прибрати. Прикручуємо нижню перемичку до опор. Для задньої перемички забираємо останні чотири гвинта, чотири малі ковпачкові гайки і чотири дрібні шайби. Всі гвинти я протягую в труби із зовнішнього боку всередину гойдалки. Далі задіємо два середніх болта, дві великі ковпачкові гайки і чотири великі шайби.
Потрібно з'єднати ліву і праву сторони верхньої перемички. На болт надягаємо шайбу, протягуємо його в суміщені отвори труб, накриваємо другою шайбою і скручуємо гайкою. Повторюємо ті ж дії з другим болтом. Верхню перемичку насаджуємо на передні труби опор. За допомогою двох довгих болтів, двох ковпачкових гайок і чотирьох великих шайб фіксуємо верхню перемичку на бічних опорах. Можна було б складати її в іншій послідовності. Спочатку надіти верхню перемичку на бічні опори, а після цього прикрутити задню і нижню перемички. Опору гойдалки ми встановили. Переходимо до сидіння. Нам будуть потрібні три коротких болта, три малі ковпачкові гайки і шість менших шайб. Використовуємо їх, щоб скріпити сидіння зі спинкою. Чотири середніх болта і по чотири великих гайок і шайб допоможуть прикріпити підвіси дивану до сидіння. Болти просовуємо зсередини назовні. Тепер беремо два гвинта з кільцями, дві малі гайки з ковпачком і дві маленькі шайби. Кріпимо їх на бічних сторонах спинки. У ці пази просто вставляється каркас підголівника. Збираємо два гачка, дві гайки і по дві малі ковпачкові гайки і шайбочки. Спочатку на кожен гачок накручуємо гайку, потім надягаємо шайбу, вставляємо в отвір на бічному підвісі ззаду наперед і фіксуємо гачок гайками з обох сторін труби. Залишилися два коротких гвинта і дві шайби. Вони потрібні, щоб прикріпити ліву і праву перемички даху. Нижче вкручуємо болт з пластиковою затискною ручкою. Оскільки різьблення профарбоване, вкручується дуже важко.
Всі болти і гвинти тепер потрібно перевірити і докрутити. Але нам довелося додатково посилити конструкцію, бо з наявною комплектацією болтів, шайб і гайок вона хиталася і скрипіла. Дотягнути болти до кінця було неможливо, так як вони були занадто довгими, неначе призначалися для труб більшого діаметру. Довелося додати ще й свої гайки. Залишилося повісити пружини, вставити заглушки в торці труб, а також на шляпки болтів. Кріпимо карабіни на ланцюжках, вішаємо їх на кільця в спинці і чіпляємо за гачок. Таким чином обираємо кут нахилу спинки. На ліву і праву перемички даху надягаємо тент. А вже після цього просовуємо дуги навісу і натягуємо тент на кутах. Диван вішаємо на пружини. Підголівник кріпимо за допомогою спеціальної задньої кишені. Встановлюємо матрац і прив'язуємо його під сидінням. Робота закінчена, можна присісти та відпочити. Сподіваюся, що з вибором і складанням гойдалок я вам допомогла. Дякую за увагу і всім пока!